Доброго часу доби! Сьогодні поговоримо про будову світлового мікроскопа та роботу з ним. Працюємо за таким планом, що необхідно для вивчення дуже дрібних живих об'єктів. Виконаємо лабораторне дослідження, виготовлення тимчасового препарату для світлової мікроскопії. Ми можемо розглянути зовнішню будову рослин і побачити на власні очі їхні органи – корінь, стебло, листок, квітку, насіння, плід. Але для більш детального розгляду їхньої внутрішньої структури ми користуємося різноманітними збільшувальними приладами. Найпростіші з них дають збільшення всього в кілька разів. Є й складні прилади, які збільшують об'єкти в сотні і навіть тисячі разів, а найскладніші з них дають збільшення в сотні тисяч разів. Розгляньте збільшувальні прилади, які з них вам знайомі, з якою метою люди їх використовують, людям яких професій необхідні збільшувальні прилади, для чого вони ними користуються. Люди здавна виготовляли лінзи та прості лупи. Уже понад дві тисячі років тому, у часі античності, лінзи виготовляли, шліфуючи гірський кришталь. Ці лінзи використовували для перевірки якості тканин та для корекції зору. У середні віки лупи застосовували для читання та під час написання текстів. Лупа є складовою мікроскопа. Одним з претендентів на винахід мікроскопа вважається Галілео Галілей. У тисяча шістсот дев'ятому році він розробив маленьке око або складову мікроскопа з опуклою і увігнутою лінзами. Він представив свій мікроскоп публіці в Академії Деї Лінчеї. Учений вдосконалив оптичну конструкцію мікроскопа Корнеліуса Дребаля, замінивши опуклу лінзу в окулярі увігнутою, яка перевертала зображення, що відбивалося від опуклої лінзи. Тоді ж прилад став називатися мікроскопом за пропозицією члена Академії Деї Лінчеї Джованні Фабера – мікроскопіо, складеного з простих зрозумілих грецьких слів «мікро» – маленький і «скопа» – дивитися. Ось зразок того, як виглядав мікроскоп, стрілкою позначений, який міг користуватися Галілео Галілей, зроблений, ймовірно, майстром Джузеппе Кампані з дерева, картону, шкіри, з триногою, підставкою з металу. Через півстоліття Роберт Гук удосконалив оптичну систему Галілея та створив мікроскоп з трьома лінзами, який мав тридцятикратне збільшення. Цей винахід дозволив англійцю першому дослідити будову рослин і тварин, у результаті чого з'явилося нове поняття «клітина». У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році він уперше побачив на зрізі кори дерева, що вона складена з великої кількості комірок, які нагадують сторінку шкільного зошита в клітинку. Тому Роберт Гук назвав їх клітинами. Назва клітина, яку вперше вжив Роберт Гук, збереглася і до наших днів. Антоні ван Левенгук, освоївши професію шліфувальника, він прославився як майстер і успішний виробник лінз. Свої лінзи біолог встановив металеві оправи, і таким чином у нього вийшло зібрати перший мікроскоп. Завдяки своєму винаходу вчений проводив передові дослідження в рамках свого часу. Звичайно, що виготовлені їм лінзи були малі і не дуже зручні в роботі, так як вимагали певних навичок. Проте завдяки лінзі і мікроскопу було зроблено кілька найважливіших відкриттів. Варто відзначити, що за все життя Антоні ван Левенгук виготовив більше п'яти сотень лінз і двадцять п'ять мікроскопів, з них дев'ять збереглися до наших днів. Вважається, що йому вдалося сконструювати мікроскоп, який міг збільшувати об'єкти, що вивчаються, до п'яти сотень разів. Левенгук першим відкрив еритроцити, описав бактерії, найпростіші, сперматозоїди, будову очей комах і м'язових волокон. Знайшов і описав багато інфузорій, гідр тощо. І з часом мікроскопи вдосконалювалися. Учені все більше дізнавалися про клітини, їхню будову та функції. Виявляється, що не лише рослини, а й усі інші живі організми, тварини, гриби, бактерії складаються з клітин, тобто мають клітинну будову. Завдяки широкому використанню мікроскопів і численним мікроскопічним дослідженням будови рослин, тварин, грибів та одноклітинних організмів у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя Матіас Шлейден та Теодор Шванн сформулювали клітинну теорію, згідно з якою клітина є основною структурною та функціональною одиницею живого. Так з'явилася нова біологічна наука, яка отримала назву цитологія. Грецьке слово «цитос» перекладається як ємність, клітина, а логос – слово наука. Щоб подивитися, як побудовані живі істоти на мікроскопічному, тобто клітинному рівні, ми з вами будемо використовувати сучасні оптичні прилади – мікроскоп. Розглянемо, яку ж будову він має. Будова оптичного мікроскопа. Окуляр збільшує отримане зображення в десять-двадцять разів для зручного бачення оком.
Тубус містить дзеркала, які перевертають зображення та спрямовують його на певну висоту в окуляр. Револьвер використовують для зміни об'єктивів різного збільшення. Об'єктив містить лінзу, яка збільшує зображення об'єкта на препаратах у вісім, десять, двадцять, сорок чи сотню разів. Предметний столик необхідний для розміщення та фіксації предметного скла з препаратом, який досліджують. Конденсор із діафрагмою для регулювання освітлення препарату. Мікрогвинт та макрогвинт застосовують для віддалення чи наближення препарату до об'єктива, щоб чітко сфокусувати зображення. Гвинт переміщує предметний столик і препарат у різні позиції. Лампа є джерелом освітлення препарату. Оптичний або світловий мікроскоп – це найпростіший і найпоширеніший. Щоб отримати за його допомогою збільшене зображення крізь предметне скельце, з препаратом пропускають промені світла. Ці промені, потрапляючи на систему лінз, утворюють зображення, з яким і працює дослідник. Як визначити кратність збільшення об'єкта дослідження? На об'єктиві та на окулярі цифрами позначено збільшення, яке вони забезпечують. Наприклад, на корпусі окуляра зазначено цифру п'ятнадцять, це означає збільшення в п'ятнадцять разів. На об'єктиві є цифра двадцять, це збільшення в двадцять разів. Якщо перемножити ці цифри п'ятнадцять на двадцять, отримаємо три сотні. То визначимо загальне збільшення, яке становитиме три сотні. Сучасні світлові мікроскопи здатні збільшувати об'єкти дослідження аж до трьох тисяч разів. Щоб попрацювати з мікроскопом, ми виконаємо лабораторне дослідження – виготовлення тимчасового препарату для світлової мікроскопії. Для спостереження під мікроскопом можна використовувати постійні препарати, які спеціально виготовляють у лабораторіях і слугуються ними багаторазово, або приготувати тимчасовий препарат самостійно. Для цього нам необхідно обладнання, таке як пінцет для препарування, препарувальна голка, піпетка, мірна склянка, предметне скло і покривне скельце.
Виготовлення препарату зі шкірки цибулі. Приготуйте цибулю, ніж, дощечку, предметне скло, покривне скельце, препарувальну голку, пінцет, склянку з водою та піпетку. У чашку Петрі додайте невелику кількість води, як показано на малюнку п'ять п'ять а. Відріжте невеличкий шматочок цибулини п'ять п'ять б. За допомогою пінцета та препарувальної голки дістаньте один листочок і відокремте шкірку з внутрішньої частини листка. Перенесіть пінцетом шматок шкірки в краплю води на предметному склі, як показано п'ять п'ять В на зображенні. Та накрийте виготовлений препарат покривним скельцем так, аби там не було пухирців повітря, як зображено п'ять п'ять Г. Препарат готовий до використання. Його можна розглядати під світловий мікроскоп, який зображений на малюнку п'ять п'ять Д. Спостереження препарату під мікроскопом. Виготовлений препарат покладіть на предметний столик мікроскопа та зафіксуйте його лапками, які прикріплені до предметного столика. Увімкніть світло на мікроскопі або налаштуйте дзеркало мікроскопа так, щоб світло потрапляло на препарат. Використовуючи револьвер, виставте до клацання об'єктив збільшенням на вісім чи на десять. За допомогою повороту макрогвинта обережно наблизьте об'єктив до препарату, але так, щоб об'єктив не торкався його. Дивіться в окуляр і повертайте макрогвинт, віддаляючи об'єктив від препарату, допоки не побачите чітке зображення клітин шкірки цибулі. Переведіть револьвер на потужніше збільшення на двадцять чи сорок. За допомогою повороту мікрогвинта налаштуйте чітке зображення. Спостерігайте об'єкт під мікроскопом. Замалюйте побачене, позначте підписами клітину, клітинну оболонку та ядро, як показано на малюнку п'ять шість та п'ять сім. На малюнку п'ять шість такий вигляд має незафарбований препарат шкірки цибулі. Зрідка можна побачити округлі темні кружечки в кожній клітині – це ядра. На малюнку п'ять сім ось так виглядає препарат шкірки цибулі зафарбованим барвниками, наприклад, метиленовим синім. Чи можна чітко побачити ядра в клітинах? Звичайно, що можна. Розрахуйте збільшення об'єкта, який ви спостерігали під мікроскопом. При виконанні лабораторного дослідження ви вже знаєте, як це робиться. Надіюся, що сьогодні на уроці було цікаво та ви полюбите біологію. Домашнє завдання – опрацювати тему «Будова світлового мікроскопа та робота з ним». До побачення!